Доброго ранку! Заварюйте каву і вмощуйтесь зручніше. Адже на вас чекають гарячі трансферні підписання, несподіванки зі збірної і ексклюзивна розмова з новачком нашого гранда. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Підготовка до Франції розпочалась. Найсвіжіші новини з табору збірної України. Нові обличчя київського «Динамо». Трансферна кампанія чемпіона набирає обертів. Повернення до екстракляси. Назарій Русин покинув Сандерленд. Розпочинаємо наш випуск з новин з табору національної збірної України. У лавах головної команди продовжується вимушена ротація. Замість Андрія Луніна, який напередодні залишив розташування національної команди через травму, прибув Георгій Бущан. Востаннє воротар Аль-Шабаба був у заявці ще у листопадових матчах Ліги націй. А саме зіграв останній поєдинок більше року тому проти Польщі під час підготовки до Євро. Збірна України продовжує підготовку до старту кваліфікації до чемпіонату світу. Попереду перші матчі проти Франції та Азербайджану. Позаду перше тренування у Польщі. Учора Сергій Ребров уже дав перше повноцінне навантаження підопічним під рясним дощем. Команда нині міксує теорію з тренуваннями на газоні. Футболісти були поділені на групи та отримали різні навантаження, які залежали від проведення останнього матчу в клубі. Відтак, частина гравців мала більш відновлювальний характер вправ. Акцент цих занять, звісно, вже на збірній Франції та зорієнтований був на тактичних аспектах майбутньої гри. Сьогодні команда продовжить підготовку в Опалениці, а в четвер матиме переїзд до Вроцлава на передматчеві заходи. Дебютувати за збірну України у поєдинку проти Франції можуть одразу троє футболістів. Назар Волошин, Тарас Михавко та Олег Очеретько вже у передчутті першої гри у синьо-жовтих кольорах. Але емоції навіть від виклику до лав національної команди досі не вщухають.
Мені казали, що там я поїду, що мене там викличуть, а я в це не вірив, бо ну, я не зважав на це увагу взагалі. Я тільки налаштовувався на тренування, на гру, і взагалі збірна була, так сказати, на другому плані. А потім, коли вже дружина в машині сказала, що мене викликали, так, звичайно, було дуже так приємно на душі. Це мої перші збори з командою, і я вважаю, що дуже тяжко буде, цікаво, яка взагалі атмосфера і інтенсивність в таких матчах.
А наша збірна незмінна. В ній завжди будете ви, найкращі глядачі Центру футбольних новин. Ваша підтримка безцінна, а кожна ваша дія на нашому ютуб-каналі – це ще один привід посміхнутись. Тож подаруйте нам свої лайки, коментарі та підписки і рухаємось далі.
Ні дня без новачків. Такий активний трансферний ритм у перші дні вересня зараз демонструє київське «Динамо». Після підписання хавбека Огундани черговим новачком киян стали два захисники. По-перше, гравцем динамівців став Аліу Тіаре, який підписав контракт з українським грандом на чотири роки. Оборонець став четвертим сенегальцем в історії «Динамо». Офіційно перехід відбувся з Гавра, але останній сезон Тіаре був основним захисником Нансі. До слова, саме з Нансі приїжджав до киян ще один сенегалець центрбек Папе Діакате. Тому новачку столичного клубу є на кого рівнятися із співвітчизників. Окрім того, «Динамо» здивувало ще одним трансфером. Кияни орендували на рік у тернопільської «Ниви» двадцятитрьохрічного центрального оборонця Василя Буртника. Він лише місяць тому перейшов до тернополян з друголігової «Ревери» і зіграв чотири матчі в першій лізі. І ось тепер У П Л у складі гранда українського футболу. А зараз маємо нагоду поспілкуватись із новачком «Динамо» Василем Буртником. Василю, доброго ранку. Вітаємо з переходом у київське «Динамо». Розкажіть, чи вже зжилися з тим фактом, що ви футболіст, який зовсім недавно грав у другій лізі, а зараз офіційно є гравцем «Динамо»?
Е, Добрий ранок. Ну, якщо чесно, то е, ну, ще досі не можу трохи повірити в це. Е, такі, знаєте, різні думки, тому що я думаю, що це кожен, ну, мрія кожного футболіста. Е, але я думаю, що як тільки е, почнеться перше тренування, з першим тренуванням, е, ну, ці думки все більш будуть ставати реальністю для мене. І е, я думаю, що е, ну, тільки з часом я вже зможу це зрозуміти, е, що ну, я гравцем такої іменитої команди.
Як взагалі дізнались про зацікавленість з боку гранда українського футболу?
Ну, там дуже цікава історія. Е, ну, у нас була гра з агробізнесом, і е, ну, я отримав таке маленьке розсічення, і е, ну, у мене там були такі чуть проблеми з оком. І, ну, я, звичайно, там після гри ми закінчили, зіграли нуль нуль, я вернувся додому. І бачу, в мене дзвінок від Юрія Миколайовича Вірта. Ну, і я подумав, що ну, тренер дзвонить поцікавитись, як там в мене око, ну, типу, це нормальна історія. І він мені дзвонить, ну, мене запитує, чи все добре, і після того говорить, що в мене в нього є там новина. Е, ну, я там запитую, яка. Він каже, ти їдеш в «Динамо Київ». Е, ну, і моя реакція, це просто, ну, поруч зі мною була дівчина, я не знаю, е, ну, не передати просто словами. Спочатку я, ну, не повірив. Е, але, ну, я його перепитав, він же мені пояснив, е, що там, як все відбувається, як все було взагалі. І, так скажемо, ну, шок він був, але ну, я вже так почав щось заспокоюватись, вже він мені сказав, що все нормально, він мене підтримав відразу. Е, ну, і якось так.
Клас. Але я так розумію, що ви ще не в Києві, так? Але коли доєднаєтесь вже до розташування своєї нової команди?
Е, так, я ще не в Києві. Е, я сьогодні, ну, я там був, я сьогодні приїхав, е, так як в хлопців ще відпочинок. Е, ну, тих, хто не в збірні, е, так як ми знаємо, що зараз пауза на збірні. Е, п'ятого числа вже буде перше тренування, е, вже збір команди, і, ну, тоді вже, напевно, почну і знайомитись і ближче, е, з командою бути, так скажемо.
Буквально за кілька місяців ви пройшли шлях від клубу другої ліги до команди, яка грає у Єврокубках і відстоює чемпіонське звання в Україні. Зізнайтесь, у чому секрет такого швидкого росту кар'єри?
Е, ну, якщо чесно, я не, ну, я сам не можу сказати, тому що, е, для мене самого це ще поки що, ну, я сам не розумію. Але, ну, я думаю, секрет простий. Е, в мене дуже багато було в кар'єрі моментів, е, таких, про які там ніхто не знає, де було, ну, дуже тяжко, я, ну, тяжка праця була, е, тому що, ну, я в професійному футболі дебютував ще в минулому ро-, е, в минулому році. І треба просто завжди над собою працювати, бути готовим до того, що може щось не получатись, е, е, ну, ніби дивитись тільки на, е, свої рішення, приймати їх самостійно. І я думаю, що в такому ключі і це реально для будь-кого.
Для багатьох наших глядачів ви нове обличчя в українському футболі. Розкажіть трішки про себе, звідки родом, які у вас сильні сторони, які можуть стати у пригоді «Динамо».
Е, ну, сам я родом з міста Городенка, маленького такого, на Івано-Франківщині. Е, ну, я думаю, що сильні сторони, ну, це, звичайно, там, е, як я вже говорив в клубному інтерв'ю, це, е, верхові єдиноборства, взагалі єдиноборства в цілому, е, так, ну, так скажемо, гра проти м'яча. Е, як захисник, е, мені дуже в цьому аспекті, е, допом-, допоміг Юрій Миколайович Вір, коли я прийшов тільки в Ниву. Е, ну, він в мене так само повірив, е, почав мене, е, ставити в стартовий склад. І, ну, він сам мені говорив, що ця якість, от, е, яка в тебе є, це дуже, ну, рідкість зараз в футболі, це для такий захисник дуже цінується. Е, тому я думаю, що, ну, от такі якості.
А які цілі ставите перед собою на цей рік, що ви в оренді, та чи готові психологічно до боротьби за стартовий склад?
М, які цілі? Ну, в першу чергу для мене ціль, е, зараз, е, це, е, ну, просто працювати над собою і, е, довести те, щоб, е, залишитись «Динамо» вже повноцінно, це однозначно. Але зараз, е, зрозуміло, що там «Динамо» психологічно це, це дуже великий тиск, тому що, ну, це дуже іменита команда. Але я розумію, що я це все відкидую на задній план, і в мене тільки робота. З п'ятого числа я приїжджаю на базу, і я, е, починаю дуже, ну, працювати, е, старатись, тому що я розумію, що такий шанс, ну, може, його може взагалі не бути. Це, це один на мільйон, так скажемо.
Що ж, бажаю вам гарно себе проявити. Дякую за розмову. А нашим глядачам я нагадую, що ми поспілкувалися з новачком «Динамо», захисником Василем Буртником. Замість Владислава Владіслав. «Динамо» сьогодні пізно вночі офіційно презентувало заміну Ванату. Ним став румунський нападник, зріст якого один метр дев'яносто три сантиметри. Владіслав Бленуце. Угоду з гравцем підписали на п'ять років. Форвард має досвід виступів в серії Б за Пескару. За італійців Бленуце зіграв у шести матчах, а в минулому сезоні був гравцем румунської університаті Клуж, де провів тридцять сім ігор та забив дванадцять голів. На рівні збірних нападник виступав за юнацькі команди Молдови, а згодом Румунії. А тим часом екс-гравець «Динамо» Назарій Русин перебрався з А П Л до екстракляси. Польська Гдиня до кінця сезону орендувала форварда з Сандерленда. Останні півроку українець також проводив в оренді у хорватському Хайдуці, де зіграв у сімнадцяти матчах. До слова, у Назарія є вже досвід виступів у польському чемпіонаті. Другу половину сезону дві тисячі двадцять двадцять один нападник відіграв за Варшавську Легію. В цьогорічній першості Арка після семи турів здобула вісім очок та наразі посідає одинадцяту сходинку. Поки без трансферів, але з оновленою формою «Рух». До традиційних жовтих та чорних барв львів'яни додали рожевий, представивши третій комплект ігрової форми. У клубі відзначають, що такі яскраві барви відображають молодість та сміливість, а ще рожевий символ початку, можливостей та надій. В зйомках проморолика взяв участь персонал клубу, люди, які зазвичай залишаються за кадром. Вперше зіграти в новій джерсі рухівці зможуть вже наступної суботи. Саме тоді львів'яни прийматимуть «Епіцентр». Українська прем'єр-ліга визначила топ-тренера та збірну четвертого туру чемпіонату. Найкращим коучем став Олександр Шовковський, який на чолі «Динамо» розбив у центральному поєдинку Полісся. А найкращим гравцем став Єгор Твердохліб. Його дубль у ворота Оболоні, який приніс перемогу Кривбасу, не залишився поза увагою експертів. Випередив атакувальний хавбек криворіжців Буяльського і Волошина, які феєрили проти Полісся. Усі троє, відповідно, потрапили до збірної туру, де також опинилися у півзахисті Педріньо та Калітвінцев. Центр-форвард туру – це Гереро. Лінію захисту склали Цуріков, Матвієнко, Педроса та Караваєв, а голкіпером четвертого туру став Білик.
Далі рухаємось за кордон, де вчорашній день видався багатим на трансферні новини. Одразу двоє гравців Манчестер Сіті проміняли А П Л на Туреччину. Зокрема, Галатасарай підсилився екс-капітаном містян Ілкаєм Гюндоганом. За інформацією Фабріціо Романо, Сіті відпустив тридцятичотирирічного німця безкоштовно, а його контракт з левами буде розрахований на два роки. Міг в Галатасараї опинитись і його одноклубник Едерсон, але інший турецький гранд Фенербахче переманив бразильського кіпера. ЗМІ кажуть, що за цей трансфер містяни зароблять чотирнадцять мільйонів євро. А сам кіпер зароблятиме в Туреччині одинадцять мільйонів євро на рік. А ось замінець Едерсона в таборі містян – екс-воротар П С Ж Джанлуїджі Доннарумма. Італієць уклав контракт з командою Пепа Гвардіоли терміном на п'ять років.
Hi, City fans.
За інформацією Трансфермаркт, боси містян заплатили за цей перехід тридцять мільйонів євро.
See you soon.
В Ман-Сіті Джанлуїджі став вже четвертим кіпером. Нагадаємо, після супервдалого минулого сезону в П С Ж італієць покинув команду зі скандалом. Доннарумма спершу не потрапив у заявку на суперкубок УЄФА, після чого Луїс Енріке пояснив, що хоче бачити у своїй команді воротаря іншого типу. Тим часом легенда Лестера Джеймі Варді переїхав в Італію. Екс-нападник збірної Англії у свої тридцять вісім продовжить свою кар'єру у складі новачка серії А Кремонезе. Від лисиць до тигрів Джеймі перебрався у статусі вільного агента. В новому клубі англієць виступатиме щонайменше впродовж цього сезону. Для Лестера Варді став справжньою іконою. Зіграв п'ятсот матчів, забив двісті голів та виграв А П Л. Що ж до кремонесців, то вони стартували з двох перемог на старті серії А, одна з яких на виїзді над Міланом. І хто зна, може, Кремонезе з Варді – це італійський аналог Лестера. Людяність понад усе. Гравець П С Ж Ашраф Хакімі на шляху до табору національної збірної Марокко зробив незаплановану зупинку. А все тому, що побачив на дорозі дітей, які ганяли м'яча. І далі сталося те, про що й годі було мріяти місцевій дітворі. Зірковий захисник вийшов з машини і приєднався до вуличної гри. Для футболіста це лише кілька хвилин свого часу, а для хлопчаків море радості й казкові спогади, які вони точно пам'ятатимуть усе життя. І, мабуть, якби Хакімі не залишив автографи на футболках дітлахів, то у цю історію мало б хто повірив. Тож вірте, люди, у дива. Бажаю вам прожити безліч таких моментів, коли мрії стають реальністю. Гарного вам дня! До зустрічі!